Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Якщо раптом день похмурий і настрій не дуже, тільки глянь, прийшли до тебе твої вірні друзі. Разом весело гуляти, у цікаві ігри грати. Дружба — це великий дар і найбільший в світі скарб.
Привіт, друзі! В народі кажуть, дружба — це велика сила. Та послухайте одну цікаву історію. Жив собі маленький хлопчик на ім'я Мишко. У нього було багато іграшок: великий м'яч, яскрава пірамідка, дерев'яний конструктор і плюшевий зайчик, якого він любив найбільше. Мишко дуже любив гратися сам і не завжди хотів ділитися своїми скарбами з іншими. Одного сонячного ранку до Мишка завітав його друг Петрик. Петрик побачив великий червоний м'яч і запитав: "Мишко, можна я трошки пограюся твоїм м'ячем?" Мишко насупився і міцно обійняв м'ячик. "Ні, це мій м'яч, я сам хочу гратися", буркнув він. Петрик засмутився. Він подивився на пірамідку, потім на конструктор, але не наважився більше нічого просити. Він тихенько сів осторонь. Мишкові стало трохи ніяково. Він дивився, як Петрику самотньо, і раптом відчув, що гратися самому не так вже й весело. Його чудові іграшки лежали поруч, але радості вони не приносили. Тоді Мишко зітхнув і підкотив м'ячик до Петрика. "На, пограйся трохи", несміливо сказав він. Очі Петрика засяяли. Він підхопив м'яча і почав весело підстрибувати. "Ура! Дякую, Мишко!" вигукнув хлопчик. Діти почали разом кидати м'яча, і їм було набагато веселіше, ніж коли Мишко грався сам. Потім Петрик допоміг Мишкові побудувати високу вежу з конструктора, голосно сміючись.
Коли прийшов час прощатися, Петрик сказав: "Дякую тобі, Мишко. Сьогодні було дуже весело". Мишко усміхнувся. Він зрозумів, що ділитися іграшками набагато приємніше, ніж гратися одному. Коли поруч є друг, гра стає вдвічі цікавішою, а радість більшою. З того дня Мишко завжди ділився своїми іграшками з друзями. Він зрозумів, що справжня радість не в тому, скільки у тебе іграшок, а в тому, з ким ти можеш розділити веселощі. І його іграшки ніколи більше не здавалися йому такими самотніми. Малята, чи можна назвати Мишка та Петрика друзями? В народі кажуть: друга шукай, а знайдеш – тримай. А якщо так трапилось, що друзі трохи не порозумілися, то на цей випадок треба знати мирилку.
Досить лаятись і злитись. Ну давай скоріш миритись. Геть образа відійди, жде нас дружба назавжди.
Зараз, малята, вимовляємо чітко разом зі мною. Досить лаятись і злитись. Ну, давай, скоріш миритись. Геть образа, відійди. Жде нас дружба назавжди. Молодці! Ось і помирилися, а зараз порухаємось.
Головою покрутили. Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Дуже добре. Молодці!
Друзі, подивіться, чим грають діти. Діти грають Лего. Пограємо з Лего, позначимо кубиками Лего довгі та короткі слова. Довгий кубик – довге слово. Короткий – коротке слово. Будьте уважні. Починаємо. Назвіть слово. Жук. Довге чи коротке? Коротке. Позначимо коротким кубиком. Машина. Яким кубиком позначимо? Довгим, бо це довге слово. Дерево. Довге чи коротке? Довге. Позначимо довгим кубиком. Мак. Яким кубиком позначимо це слово? Коротким кубиком. Розумнички. У народі кажуть:
Добрим дружись, а лихого бережись. Пограємо в гру "Так чи ні?"
Потрібно разом усім грати. Так. Другу треба помагати. Так. Іграшки всі відбирати. Ні. Будемо міцно ми дружити. Так. Нашою дружбою дорожити. Так. Друга треба дратувати? Ні. А посмішку подарувати? Так. Друга варто кривдити? Ні. Ну, сварки дозволяти? Ні. Разом з другом працювати? Так.
Друга добре мати? Так.
У народі кажуть, людина без друзів, що дерево без коріння. Складемо речення зі словом дружить. Позначимо слово дружить рисочкою. Хмарка дружить з дощиком. Яке перше слово в цьому реченні? Хмарка. Квітка дружить з горщиком. Яке останнє слово в цьому реченні? Горщиком. Вітерець дружить з листочком. Річка дружить з місточком. Розумнички. Нашу дружбу не забудем ми через роки. Свою радість розділю я з друзями завжди. До побачення, малята!
Разом весело гуляти, у цікаві ігри грати. Дружба — це великий дар і найбільший в світі скарб.